Ну, найбільш небезпечнішою, я вважаю, в цьому законопроекті внесено змін, внесення зміни до статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу.
Угу.
Це якраз ви казали про криміналізацію, так? І я зачитаю її: публічні заклики до насильства на ґрунті нетерпимості.
Угу.
Нетерпимость уже, згідно цього закону, включається і СОГІ, і релігійне, і всі-всі-всі інші.
Угу. Тобто раніше не було в законодавстві поняття нетерпимість, тепер пропонується його додати.
Так, його введення, так. А також інші умисні дії, спрямовані на розпалювання ворожнечі та ненависті на ґрунті нетерпимості. Караються штрафом або обмеження волі на строк до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років або без такого.
Угу.
Тобто санкція статті передбачає не лише штраф, але ж, а і е, також позбавлення волі, обмеження волі, не позбавлення, так, обмеження волі саме на строк до п'яти років.
Угу.
А якщо ми подивимось диспозицію цієї статті, за що будуть карати, так? Публічні заклики до насильства. Ну, тут, зрозуміло, це не стосується, в принципі, громадських організацій, релігійних організацій.
Та й будь-які заклики до насильства, да, це, це, це погано.
Ніхто, так, будь-які заклики, так, тут нічого страшного немає.
Не, не обговорюється.
А також інші умисні дії, спрямовані на розпалювання ворожнечі та ненависті.
Отут уже цікавіше.
Оці інші,
Що за інші умисні дії, хочеться запитати.
що можна туди? Ну, наш законодавець часто пише так, щоб можна було закон, як дишло, повернув, так як і вийшло, так само і тут.
Угу.
Можна будь-що приписати на, до цієї частини. Тобто навіть якщо написати просто, що там така поведінка, вона шкодить дітям, наприклад, да, там, чи щось іще.
Угу.
Тобто вона викликає ненависть, да, тобто там написати, що ось там серед таких осіб дуже багато було там педофілів, наприклад.
Угу.
А якщо якесь медіа написало це, і тоді е, у людей викликають негативні емоції, можливо, навіть якась ненависть, да, там внутрішня десь, і вже все, це умисні дії, які нібито е, можна притягнути цю статтю.
Угу. Тобто, відповідно, да, тобто це означає, що теоретично там слідчий орган або поліція, або прокуратура, або буде намагатися в суді довести, що будь-яка критична дія або висловлювання щодо будь-якої групи людей без заклику до насильства, наголошую, а просто критичне ставлення може, якщо закон буде ухвалений, судом розглядатися як підбурювання.